Магне Б6 антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б6 антистрес — той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість — твоя сила.
Треба зробити перерву. Є перерва, є Кіткат.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість із Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
По-дорослому.
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі Рапіра.
Мені подобається Рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки Рапіра.
Рапіра. Розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі Рапіра.
Від Фармак.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Як щодо соковитої яловичини або хрусткої курочки з ніжним шматком розплавленого сиру? Біг Біф Чіз та Біг Чікен Чіз. Суперсир в Макдональдс. Скуштуєш?
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Термінове повідомлення: захоплення заручників.
Збирай всіх.
Від їхньої роботи ви будете у захваті.
Усе чисто, можна починати.
Боєць повинен діяти як автомат.
Слава Красовська.
Відмінний снайпер.
Я б з такою запалив.
Станислав Боклан.
Він як танк. Розчавить та не помітить. Він за нас горою, ми за нього.
У серіалі «Захват» у суботу о 18:20.
Хто тут? Що тут у нас?
Досвідчені слідчі не шукають злочинців.
Я вірю тільки фактам.
Вони шукають саме той доказ.
У нас є відбиток.
Перевіримо.
Який розкриє злочин.
По кришці мотоцикла був ніж. Пишіть щире зізнання.
Детективний серіал «Речдок».
Ось кров.
Сьогодні о 21:00.
Це приблизно той час, коли сталося вбивство.